Якісних робіт дуже багато. Якщо конкретно йдеться про питання якості саме технічної, то так, я вже не кажу про те, що типу дуже багато оригінальних, нестандартних і все таке, але саме технічно якісних багато. Цього року виграла робота дуже класна комп'ютерна графіка. З приводу того, як фінансує держава, ну, якщо йдеться про соціальну рекламу, насправді, то цього року, з того, що я можу згадати, то одна реклама, яка, до речі, зайняла третє місце, вона дійсно була профінансована державними відомствами. Ось, але говорити про якусь статистику я не можу, і тому що я розумію, що в першу чергу держава, якщо і фінансує кінематограф, то в першу чергу довгий метр. Ось, а коли ми вже зробимо багато класних великих фільмів, тоді, я думаю, можна буде зайнятися соціальною рекламою. Ось, ну я повторюсь, мабуть, багато разів вже це говорила, що соціальна реклама – це поки що не зайнята ніша, тому і держава не дуже поки що на це звертає увагу, але, мабуть, це наша проблема, може нам треба частіше звертатися до державних відомств і нагадувати, що є ще така ланка, яку треба фінансувати. Ну, чим ми, власне, і займаємося. Ну, мабуть, це просто звернення ще до режисерів, і ми це говорили на останньому нашому показі в Херсоні, що люди, ви всі дуже хочете знімати, але ви чомусь абсолютно не вірите державі, що вона може проспонсорувати якесь там ваше починання. І ми часто говоримо молодим режисерам: ходіть в державні структури, звертайтеся, пишіть, заповнюйте там заявки на гранти, беріть участь у конкурсах, і держава вас фінансуватиме. Ось, ну, але поки що довіра до державних відомств не така висока, як це могло би бути.
Слухайте, а хіба не, не